Один цікавий голос, який є найцінніший для нас. Він самий найцінніший, і ціннішого за нього немає нічого. Ні голос наших рідних, близьких, не голос наших половинок, дітей, не голос навіть наших батьків. Це голос нашого люблячого Батька Небесного, Творця, який нас створив. Я сьогодні з вами хотів би порозмовляти, пороздумувати над голосом. Голосом Божим, який звучить, який лунає, який звертається до нас. Який він? Який він для нас? Мене дуже зацікавив один текст, який записаний в 62-му псалмі. Це один невеличкий віршик. «Один раз Бог сказав, а двічі я чув, що сила у Бога». Псалом 62, 11. Отже, цей голос, який лунає до нас, це сила. І ця сила – це сила Божа. Уявіть, той, хто своїм голосом створив весь світ, весь всесвіт, все, що наповнює цей всесвіт, він створив своїм голосом. І цей голос звертається до тебе. І він звертається ніжно, ласково, мило. Я люблю тебе. Уявіть, що цей голос створив світ, і це все записано в першій книзі Мойсея, в Бутті, в першому розділі. І сказав Бог, хай станеться світло, і сталося світло. І весь розділ наповнений, і сказав Бог, і створилося, і сталося. Бог створив день, ніч, сонце, зорі, місяць. Він створив океани, моря, гори, ліси, траву, дерева, пташок, звірів, риб. Він створив абсолютно все. І нарешті Бог сказав, створімо людину за образом нашим, за подобою нашим. Буття 1:26. І вінець цього творіння Бог вимовив, що це ми. І коли він людей створив, він людину створив, він сказав, це вельми добре. Друзі, для будь-якої нашої справи ми прикладаємо дуже багато зусиль. Уявіть, щоб провести сьогоднішнє зібрання, вчора хтось мав прийти, поприбирати цей зал, прикрасити цей зал. Ведучий мав скласти програму для того, щоб провести зібрання. Співоча група мала продумати прославлення, протренуватися, щоб гарно все заспівати. Технік мав настроїти апаратуру, наші сестри мали приготувати смаколики, які ми будемо ласувати після зібрання. Проповідник мав отримати від Господа скерування, яку істину він має донести і підготувати це слово.
Ми прикладаємо багато своїх зусиль для того, щоб щось зробити. І це те, що залежне від нас. Багато хто з вас сьогодні зранку приклав зусилля, щоб бути на цьому місці, в Домі Божому, почути Слово, прийти в Його присутність. Але є багато чинників, які від нас не залежать. А ви уявіть, Бог одним своїм словом створив все. І Він цим словом звертається до нас, що Він нас любить. Знаєте, друзі, словами часом тяжко передати всю велич, могутність і силу Господа. В інтернеті є таке відео Луї Гігліо «Неописуємий Бог». Раджу подивитися. Я коли дивився, просто був в шоці від цього відео, воно просто захоплює дух. Читаючи Святе Письмо, а особливо псалми, хочу звернути вашу увагу на один псалом, 29-й, який теж відкриває силу голоса Бога нашого. Голос Господній над водами, Бог слави гримить, Господь над великими водами, голос Господній із силою, голос Господній з величністю, голос Господній ламає кедрини, голос Господній торощить кедрини ливанські. Він примусить скакати Ливан, як теля, а Сіріон, мов молоду антилопу. Голос Господній викрешує полум'я огняне. Голос Господній пустиню тремтіти примушує. Голос Господній чинить пустелю Кадеш тремтячою. Голос Господній примушує лані тремтіти і ліси обнажає. Псалом 29, з 3 по 9 вірші. Читаючи цей текст, ми бачимо зовсім іншу характеристику голосу Божого. Це руйнівна сила, яка в одну мить може знищити все. Читаючи цей текст, мені на згадку приходить відео випробування атомної бомби. Коли від вибуху і ударної хвилі буквально ліси згорають, як сірники, будинки складаються, озера, водні простори, вони просто випаровуються, люди перетворюються в угольки. Це страшна сила. І це, знову ж таки, це голос Господній, голос Божий. Отже, що нам відкриває це все, ці два тексти? Ці два тексти нам показують Бога, Його силу голосу. Але в цій силі є дві речі. Любов, з якою Він створив весь світ і нас, і Його бажання бути з нами, спілкуватися з нами, і Його силу, з якою Він може знищити все в одну мить, все, що Він створив, Він може по своєму голосу сказати, і воно просто зникне. Але що нам дають ці два тексти? Вони відкривають нам силу Господа. І я думаю, вони будуть спонукати нас більше пізнавати нашого Творця.
Один цікавий для нас текст в даному аспекті записаний в першій книзі царів, в 19 розділі. Там розгортаються такі події, коли пророк Ілля винищив всіх пророків язичників Валаала. І цариця Єзавель починає преслідувати Іллю і хоче його знищити. І з цими своїми турботами Ілля йде до Господа перед його обличчя і приносить свої турботи перед його лице. І Бог йому відповідає, а він відказав: «Вийди і станеш на горі перед Господнім лицем, аж ось переходитиме Господь, а перед Господнім лицем вітер великий та міцний, що зриває гори та скелі ламає. Та не в вітрі Господь, а по вітрі трус землі. Та не в трусі Господь, а по трусі огонь. І не в огні Господь, а по огні тихий лагідний голос». Перший Царів 19, 11, 12. В цьому тексті ми знову бачимо силу Господа, силу Бога, якою Він може зрівняти все на землі, просто знищити землю. Але Він говорить, що це моя сила, але це не моя сутність. Він говорить, що я тихий і лагідний, ось моя сутність, що я хочу з тобою спілкуватися, хочу з тобою мати відносини. Тихі, лагідні, мирні. Як пам'ятаємо, недавно з цього місця брат теж проповідував про рису характера Бога лагідний. Як описує словник поняття лагідності? Лагідний – моральна якість та чеснота, чутливість у стосунках, доброта в поведінці, основана на любові, терпінні і милосерді. Лагідність протистоїть гніву. Лагідність більше, ніж просто стриманість, ввічливість і уміння володіти своїми емоціями. Лагідність виходить із глибини люблячого серця. Отже, наш Господь в цьому тексті, ми бачимо в попередньому, має дві гарні риси характеру, які ми з вами маємо переймати. Це тихий, спокійний, який не кричить, не піднімає голос, і лагідний, який завжди знає слово потішення, яке підкріпляє, яке настановляє, яке допомагає. В Біблії ми можемо знайти дуже багато різних характеристик Господа нашого. Особливо мені подобається книга Ісаї, де дуже багато пророк описує Ісуса і Його прихід на землю, Його життя тут на землі.
В 42 розділі пророк говорить про Ісуса. Він не буде кричати і кликати не буде, і на вулицях чути не дасть свого голосу. Він очеретини надломленої не поломить, і гнота тліючого не погасить, буде суд видавати за правдою. Тобто Ісус, тут пророк описує Ісуса в стезі лагідності і тихості. Тут сказано, що Він не кричить, голосу подавати не буде. На вулицях його не побачиш, щоб він галасував, щось робив непотрібне. Він очеретини надломленої не доломить. Тобто Ісус, знаючи наші життєві ситуації, ті перипетії, які в нас відбуваються, коли наше життя, здається, надламалося, або воно взагалі зламалося, розбилося і вже його не буде, Він через Писання, через церкву, через обставини буде намагатися зробити все, щоб ми зцілилися, щоб ми продовжували далі рости вгору. Гнота тліючого не догасить. Це поясню, що таке. Колись були такі лампи, де був гніт. Тобто фітільок така, шнурочок, коли закінчувалось масло або він догоряв, він міг затухнути. Так само і наше духовне життя, воно гасне, воно втрачає своє світло, воно втрачає свою привабливість. Але через Духа Ісус буде підкріпляти наш гніт цей, і він буде більше ставати, він буде розгорятися, він буде більше давати світла, і через нас буде Ісус прославлятися. Він прийшов на землю, щоб вернути нас в лоно Отця. Про що нам на сторінках Євангелії Ісус сам виголошує. Це записано в Євангелії від Івана, 12 розділ. «А хто бачить мене, той бачить того, хто послав мене. Я світло на світ прийшов, щоб кожен, хто вірує в мене, в темряві не зостався. Коли б же хто слів моїх слухав та не вірував, я того не суджу. Я не прийшов світ судити, але щоб світ спасти». Отже, друзі, той, хто створив весь світ, той, хто створив нас з вами, своїм люблячим ніжним голосом, також має силу голосу знищити все на світі і нас з вами. Але він вибирає шлях того, щоб бути з нами, спілкуватися з нами, говорити до нас. І це спасіння сьогодні в наших руках. Бог кличе, Бог каже, я тут, прийдіть до мене. Все, що нам потрібно, це зробити крок і сказати, ось я, я грішний, допоможи мені.
Хочеться закінчити такими словами з Писання. Тому, як каже Дух Святий, сьогодні, як голос Його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець. До Євреїв 3:7-8. Цими ж словами Ісус звертався до нас завжди, як вчора, так сьогодні і завтра, бо Ісус незмінний, Він навіки такий самий. І Його любов теж не міняється. І Його любов завжди буде кликати до нас ніжним, тихим, лагідним голосом. Амінь.